А це гібридна форма Крайнова Дар'я. Дуже мені подобається. Це вже не новинка, це вже перевірена, скажімо так, можна сказати, класика. Завжди вона з дуже крупною ягідкою. Ягідка така розмірів десь 14-16, окремі ягодки можуть досягати і 18-20 грам. Один такий невеличкий недостаток цієї гібридної форми, в неї невеличкі такі гроночки. Гронки такі десь пів кілограма, можливо там 600-700 грам, є, можливо, трішечки менші, ну, в середньому десь до кілограма, дуже великих нема. Можливо, ну, це у мене так виходить, не знаю, можливо, в кого і кращі результати вона показує. А в минулому році були гронки трішки більше, там гронок 4 десь були такі і за кілограм. Ну, а в цьому році ягода важка, то я повторюсь, ця гронка буде грам 600-700. Є і менші ось гроночки. Так що дивіться, ось ягідка, яка просто дуже-дуже крупна, хороша. Я по дві гроночки також є залишаю, тому що вони невеличкі. І ось дивіться, які розміри ягідки. Ягідки, ну, грам 16, можливо, під 18. Дуже-дуже крупна. Зараз перейдемо на ту сторону. Ось на цій стороні, дивіться, тут ось такі невеличкі гроночки, але ягодка шикарна. Ну і тут уже ось є трішечки і більше. Дивіться, ось яка гронка. Ось дивіться, даже які гроночки є. Ця така гронка, я думаю, буде грам 800. А оця ось гронка, ну тут явно кілограмчик буде, тому що ягідка важка. Якщо ягідка грам 14-16, посчитати ягідки, то кілограм тут точно буде. І ось як бачите, тут, ні, це на цьому пагоні, дивіться, ось дві грони, оця, мабуть, з пів кілограма, і ця грам 700, то кіло 200 на пагон і буде. Ось гроночка також шикарна. Тут ось дивіться, ягідка, яка крупна, вже також горобці її довбуть. Тому будемо її вже ми знімати, реалізовувати. Зараз я зірву декілька ягід. Дивіться, ягідка на руці просто таких великих розмірів. Це одна із самих таких також крупноягідних гібридних форм. Уже розмір її перевищують 16-18 грам. І деякі достигають і до 20 грам. Дуже-дуже хороший в неї смак. В неї приємний мускат, який відчувається відразу. Дуже солодка, мускатна. Ягідка дуже добре висить на кущі, тому її можна і трішечки потримати, але будемо зрізати, тому що зараз з такою крупною ягідкою на базарі вона просто не Не затримується. Ось теж богоробчики вже працюють, тому ми її зрізаємо. Бачите, нагрузка чудова. Гронки середні, але мені дуже-дуже подобається ця гібридна форма, що смаком, що розміри, запилення завжди-завжди чудове. Ну, одне, що рік у рік, коли трішки більші гронки, коли менші, але якщо взяти взагалі, то вона хороші результати дає, більше 20 кг, це явно, можливо, і до 30 кг нагрузка на кущ, тому я думаю, це дуже-дуже достойно. Так що Дар'я – це гібридна форма, яка також, я думаю, затримається ще надовго на виноградниках і буде радувати вас що смаком, що врожайністю, що товарним видом. Це роботяга як і для себе, так і для базарю. Тому придивіться до цієї, хоч не новинки, старої перевіреної гібридної форми. Дар'я на 10 серпня 2024 року. Роботяга, товарна ягідка для базарю просто не затримується. Це сенсація. Дивіться, які чудові грони. Рік у рік вони завжди показують хороший результат. Запилення завжди шикарне, ягідка дуже-дуже крупна. Така 16-18 грамів, деякі достигають і до 20. Ну, грони, як завжди, від кілограма до півтора і до двох можуть бути. Ось дивіться також, які гронки. Гронка ця буде, ну, я думаю, кілограма така до півтора, можливо, більше. І це дві грони на пагін. Дивіться, одна, видно, пропустив і трішки менша. Така грам, ну, та пів кіла точно, грам 400-500, бо ягідка важка, можливо, я ж кажу, пів кілограма і буде. Дивіться, на цій стороні також дивіться, яка хороша гронка, равномірна. Запилення завжди шикарне. Ну, одне, що в цьому році дуже така жара, не набирає колір, який вона завжди набирає повністю червоний. Ну, але все рівно дивіться, яка приємну розовинку вона взяла і показує хороший результат. Якщо порівнювати з серією Преображення, вона чим-то схожа, то Преображення в мене взагалі чому-то не краситься, повністю зелений. А от сенсація Капелюшного і Юліан, до якого ми також підійдемо, дуже хороший показує результат. Ось дивіться також, які дві гронки. Ця гронка, та ну тут кілограм це явно буде. І ця ось така, ну, півтора, можливо, і до двох. Також на крайньому пагані. Дивіться, яка крупнюча ягідка, хороша, дуже м'ясиста, гармонійного смаку. Ну, такі товарні ягоди, товарні грони на базарі просто не затримуються. Вони розходяться дуже-дуже швидко. Смак гармонійний, ягідка крупна, м'ясиста.
І врожайна, завжди стабільне запилення. Ну, мені подобається ця гібридна форма. Це роботяга для базаря. Як і для сім'ї, також непогана гібридна форма, завжди врожайна, смак гармонійний. А для базаря роботяга завжди вона витягує дуже хороші результати, по 30-40 кг навантаження на кущу. Вони працюють, вони врожайні, стабільне запилення і хороша крупна ягідка, яка завжди, завжди розходиться. Це сенсація капелюшного. Це ось Юліан, також капелюшно. Дуже вони похожі із сенсацією. Ну, що сенсація, що Юліан показують чудові результати в окрасі, в навантаженні. Ця грона буде, я думаю, кілограма півтора, можливо, і більше. Дуже крупна ягідка, також он горобчики вже працюють, тому будемо її зрізати. Вона на даний час вже достигла. Ну, дивіться, окрас, ну, деякі грони не добирають трішки в листячку із-за такої аномальної жари, а де більше попадає сонечка, то там окрас більш такий чудовий. Особливо зараз перейдемо до крайньої гронки. Ось дивіться, де тут на світлові більше. Дивіться, хороший, який приємна розовиночка, крупна ягідка, запилення, як завжди, в Юліана чудове, грони такі до кілограма і більше, до півтора, деякі досягали і 2,5, 2,200. Ну, саме максимальна грона в мене була 2,780, майже до 3 кілограм. Ну, а в людей я бачив результати, які взагалі вражають і 3,5. Ну, це окремі, окремі гронки, ось дивіться. Тому вже ангоробчики працюють, будемо її зрізати. Вона чудова, чудовий окрас, хороший розмір, хороше запилення і, як завжди, вона на базарі, я знаю, що ніколи не затримується. Також гармонійного смаку, дуже вони схожі із сенсацією. Ну, не, скажімо, не я їх виводив. Це сорта капелюшного, що сенсація, що Юліан, вони як близнеці, чи браття, чи сестри, не можу сказати. Ну, що одна, що друга, назви то різні, ну а результати завжди чудові в запиленні, в врожайності. Тому це також, я вважаю, робоча лошадка. Хто вирощує виноград на ягідку, то, скажімо так, не прогадає. З цією гібридною формою вона висить добре, ніколи не тріщить, хороший набирає окрас, тому що от, ну, в мене іменно ще схожа є форма преображення на ці дві, але окрас, ну, майже не набирає, там завжди ось такі зеленуваті ягідки. А тут приємний окрас, в деякі роки, я повторюсь, вона взагалі набирала такий майже розовий повністю окрас. Ну, якщо ви подивитесь роки там минулих, позаминулих років обзори іменно по цим двом гібридним формам, подивитись, який чудовий окрас вони набирали. І, як завжди, ви побачите, що нагрузка там просто шалена. Що не пагін, то грони, грони такі від кілограма до півтора і дуже крупна ягідка. Гармонійний смак. Юліан – це також одна із робочих лошадок капелюшного, що показує дуже хороші результати. І тому придивіться, хто вирощує виноград на ягідку, тому він ніколи не підведе. Юліан. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича – це білосніжка. З хорошим мускатом ця гібридна форма, з такою м'ясисто-соковитою ягідкою. Ягідка така середнього розміру, розмір десь 12-14 грамів. Грони в неї завжди середні, помірні, десь від пів кілограма до кілограма. Ягодка равномірна. Ну, що мені подобається в цій гібридній формі, її колір. Вона дійсно набирає такий жовтий-жовтий, ну, деякі роки взагалі аж такий, ну, аж помаранчевий, такий яркий-яркий колір. Просто, ну, підійшовши до цієї гібридної форми, ну не встоїш перед нею, тому що колір просто товарний. Один ще невеличкий мінус, якщо ви подивитесь і минулі роки, і якщо вона буде довго висіти на кущеві, то вона може взяти такий загарчик. Ось таке навантаження в цьому році. Ну, що не пагін, то і гроночка. Тому навантаження непогане. Ось є пагони і по дві гронки. А так ось дивіться, яка чудова гронка. Тут ось дві менших. Ось гроночка, ось гронка, дивіться. Запилення, як завжди, непогане. Ось дивіться, така гронка, мабуть, і за кілограм буде непогана. Тому її перетримувати дуже, ну, не хочеться, тому будемо її, вона вже набрала свої смаки, вже мускат відчувається. Зараз ну, меншу ягідку я. Мускат просто-просто шикарний. Дуже така мускатна гібридна форма. Ну, не те, що легенький, а сильний мускат, ягідка хрумка, тверда. Тому хто дуже полюбляє мускати, ну, придивіться до цієї гібридної форми. Мені вона подобається. Вона завжди така врожайна, хороша, запилення непогане. Ягідка, ну, на даний час уже не скажу, що середнього розміру, ну, така десь 12 до 14 грамів, але непогана, непогана. Уже такий хороший середняк, як то кажуть, перевірена гібридна форма з хорошим кольором, яка також на базарі, коли її виносиш, вона не затримується. А якщо скуштують, то взагалі дуже приємний Мускат і тверда хрустка ягідка. Ось така білосніжка з такою чудовою, хорошою нагрузкою в цьому році на 10 серпня 2024 року. Це гібридна форма голуба Краса Дніпра. Ось таке вже врожайчик такий виконала. Це позаминула річна прищепа. Кущик на третій рік викинув там невеличкі сигналочки, але ще малий врожай, можливо, на наступний рік уже буде йому четвертий рік, тому потенціал буде більший, щось побачимо. А от на прищепі дивіться, які чудова, хороша ягідка, дуже-дуже хороших, крупних таких розмірів. Вона дуже красива. Форма ягідки, дивіться, така із якимсь перехватиком, носиком ягода дійсно таких хороших розмірів. Ягода, ну, 4, можливо, більше сантиметра. Гронки поки що середні, але розміри ягодки і сам вид ягідки, ну, довольно, довольно хороший і непоганий. Ось дивіться, яка крупна така, з таким перехватиком, загнутим носиком. По дві гронки на пагін, нічого я не розгружав. Ось дивіться, тут одна, дві гроночки, навіть три пагін роздвоївся. Ось цей пагін, дивіться, також дві гронки. Ось ягода просто хорошого такого розміру. Запилення, ну, як для цього року, поки що непогане. Ось тут дві гроночки. Тому поки що наблюдаємо за цією гібридною формою. Зараз я скуштую ягідку. Ягідка хрустка, з підхрустом, вже солодка, гармонійний смак, без мускату, але розмір ягодки, товарний вид, ну, доволі непогані, мені поки що подобається. Будемо слідкувати, як по врожайності ця гібридна форма себе проявить, які будуть грони, яка нагрузка. Ну, це, я повторюсь, на прищепі. На корневласному ми вже, можливо, на наступний рік уже щось оцінимо. Так що ось така краса Дніпра голуба в цьому 2024 сезоні показує такий результат. Слідкуємо далі за цією гібридною формою. Це гібридна форма Опришко Миколи, мускат медовий. Це в мене прививочка. Ну, не знаю, щось в мене на ній невеличкі грони. Ну, ягідка доволі хорошого такого розміру. Розмір десь 12-14 грамів. Дуже-дуже жовта, приємна. Мускат, звісно, смак, ну, дуже-дуже такий приємний, хороший. То дуже смачна ягода з хорошим мускатом. Але щось на прививочці в мене, ну, ця гронка така, можливо, грам десь 300-400 буде.
А так, невеличкі в мене гроночки на ці прививочки. Не знаю, можливо, потрібно посадити кущик. Ну, за смаковими якостями мускат медовий, ну, дуже-дуже подобається багатьом. Смак в нього такий приємний, хороший. Ну, будемо його ще випробовувати. Ну, форма не нова, але я думаю, за смаковими якостями вона дуже-дуже смачна. Мускат медовий, Опришко Миколи. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Білий клик. Дуже-дуже смачна гібридна форма, дуже така тверда-тверда ягідка, хороший такий колір. Вона прям хрустить. Якісь такі, ну, не мускатні, а прям, ну, медові чи фруктові нотки. Деякі ягодки, як бачите, можуть бути з такою красивою ямочкою, як аватар. Небагато, 2-3 ягодки в гронки, але можуть бути. Ну, на цій ділянці трішечки, це третя ділянка, де був самий великий мороз, трішечки ця гібридна форма, скажімо так, пострадала, дещо підморозило, тому врожай невеликий, гронки невеликі, але який же ж тут неперевершений смак. Смак просто, просто шикарний. Ягідка хороших розмірів, вона тверда-тверда. Ягідка десь, ну, я думаю, на вагу, якщо зважить, то вона така 12-14 грамів. Можливо, деякі окремі і трішечки більше будуть. А так, ось такий середній розмір. Ну, смак просто-просто неперевершений. І на тій стороні ось є декілька таких чудових-чудових гронок з хорошим смаком. Але є невеличке але по цій гібридній формі. Що я, скажімо так, замітив, я вам і в минулі роки говорив. Цю гібридну форму, ну, не можна перетримувати на кущеві. Вона оце достигла, її потрібно зрізати і реалізовувати, тому що вона бере, ну, отой загар, оту рижий такий наліт. Зараз я вам зніму декілька ягідок, ось уже вона пішла на тій стороні проти сонечка. Це не хвороба, повторяюсь, це ніякі не хімпрепарати, хімопіки, це її такий природній загар цієї гібридної форми, тому її перетримувати не потрібно. Ось дивіться, тут не така більш сонячна сторона, це вже тут сонце попадає десь після третьої години і потім десь до п'ятої, зараз вже ось немає, бо забор також там затримує, а та сторона, де сонечко, ось такі можуть бути загарчик. Тому цю гібридну форму ми не перетримуємо. Смак в неї просто З'їв ягідку і хочеться ще, тому що вона дійсно смачна. Якщо садити цю гібридну форму як для себе поїсти, то я рекомендую, ну, кожному. Вона дійсно дуже смачна, дуже хрустка, приємні такі фруктові чи медові якісь нотки. Вона дуже солодка. Ну, цю ягідку навіть можна ось так поламати, дивіться, вона прям біла всередині. Ну, хороша, хороша за смаковими якостями, але її не перетримують, тому що якщо виносить ось таку ягідку на базар, то вона не затримається. А коли вона почне брати оцей такий загарчик свій нальот, то, ну, возникають, скажімо так, лишні запитання, а що то, люди не понімають. Хто розуміє, то, ну, це нічого страшного. А люди, якщо не розуміють, то думають, що це або якийсь хворий, або чимось оброблений. Ні, це просто така особливість цього сорту. Так що білий клик, гібридна форма для себе, така покуштувати. Ну, можна її і реалізувати на ринок, але її, ну, перетримувати я не рекомендую. Достигла, зірвали, продали, все. Ягодки, ось дивіться, яка крупна ягідка є, бувають таких хороших-хороших розмірів. Вона і дуже-дуже смачна. Просто клас. Білий клик Калугіна Віктора Михайловича.